Одна з основних операцій в моделюванні – це екструдування. Але що це взагалі таке? Простіше буде показати на прикладі. Якщо ви виділите полігон і виберете extrude в меню зліва, то з'явиться отака жовта штука. Це маніпулятор нормальної вісі. Ви можете спитати, а що в ньому нормального? В даному випадку під нормальним мається на увазі тип вектора відносно полігону. Простими словами, нормаль – це вектор, що стирчить перпендикулярно до поверхні грані. Якщо ми потягнемо за цей маніпулятор, то помітимо, як він наче видавлює полігон вздовж вісі. Насправді ж він дублює цю грань і закриває новими гранями і ребрами різницю в просторі між початковою і здубльованою гранню. Це і є екструзія. Ви також можете натиснути на біле коло лівою кнопкою миші, щоб рухати екструзію вздовж площини перегляду. Ви можете робити це для полігонів, вершин та ребер. Проте, якщо ви оберете декілька полігонів, що дивляться в різні сторони, ваш маніпулятор вказуватиме на середнє значення між всіма вашими вибраними гранями. Важливо знати, що якщо ви натиснете праву кнопку миші, поки тягнете за маніпулятор, це відмінить операцію, але не видалить дублікат грані. Це зроблено навмисно, так як дозволяє створювати нову геометрію в місці розташування раніше вибраної. Це може бути корисно, коли потрібно обертати або масштабувати вибраний меш, наприклад, якщо ми хочемо створити перехід між кубами. Ми можемо зробити extrude, відмінити його правою кнопкою і натиснути S, щоб масштабувати. Це дасть нам можливість видавити геометрію знову і створити куб меншого розміру. Однак, якщо ви зробили це ненавмисно і ви хочете позбавитись екструзії, просто переконайтесь, що ви відмінили операцію через контрол зет. Гаряча клавіша для екструзії – клавіша І. Операція почне видавлювати вибране вздовж нормального вектору. Але ця операція має декілька варіантів. Якщо затиснути піктограму інструмента Extrude у лівому меню, відкриється підменю з додатковими варіантами екструдування. Першу опцію ми вже розглянули, тож ми її пропустимо. Друга опція – Extrude Manifold. Цей інструмент дуже схожий на звичайний extrude, але в ньому відбувається розмивання ортогональних ребер. Що це означає, простіше показати на прикладі. Базовий extrude добре видавлює геометрію назовні, але при видавлюванні всередину об'єкта він може створювати накладання граней, і це не той результат, на який ми зазвичай очікуємо. На відміну від стандартного видавлювання, опція Extrude Manifold автоматично розділяє та видаляє суміжні грані під час екструдування всередину. Тепер ви можете наочно побачити різницю.
Наступний варіант називається Extrude Along Normals. Він видавлює геометрію вздовж нормалей кожної грані. Нормалі виділеного при цьому усереднюються. Наступний варіант – це Extrude Individual. Він працює так само, як і Extrude Along Normals, але видавлює кожну грань окремо, відповідно до напрямку нормалі цих граней. Остання опція екструдування дуже потужна і легка у використанні. Вона дозволяє вам видавлювати вибране у напрямку до вашого курсору. Найчастіше її використовують в ортогональному режимі, тому що вона працює у площині перегляду. Наступний інструмент, який ми розглянемо, це Inset. Ми вже робили схожі операції, комбінуючи extrude і масштабування, отримуючи таким чином відступ всередину полігону. Але комбінація цих операцій настільки часто використовується, що розробники вирішили винести її в окремий інструмент. Функція Inset робить вставку граней таким чином, що виходить відступ всередину. Тож тепер ви можете легко робити такі відступи в один клік. Комбінуючи це з екструдуванням, можна дуже швидко створювати нову геометрію. Ви можете натиснути гарячу клавішу I, щоб зробити Inset. Панель оператора також відкриває деякі додаткові налаштування, які можуть спростити роботу. Наприклад, ми можемо виставити ширину відступу та його заглиблення, а також одразу виділити зовнішній контур тощо. Bevel Tool – це дуже корисний інструмент у три де-моделюванні. Це тому, що він дозволяє робити фаски і таким чином додає моделям реалістичності. У реальності жоден об'єкт не має ідеально гострих країв. Проте наш куб віртуальний, тож в нього всі краї ідеально гострі. Реалізму це не на користь, і ви захочете додати якусь фаску, залишивши краї гострими, але в міру, щоб це мало реалістичний вигляд. Розберемось в цьому більш детально. Є два способи зробити фаску. Ви можете використати інструмент Bevel в режимі редагування, або ви можете використати Bevel-модифікатор. Щоб використовувати цей інструмент, виберіть його у лівому швидкому меню в режимі редагування. З'явиться вже знайомий нам маніпулятор. Потягнемо за нього, щоб отримати фаску. Гаряча клавіша для цієї операції контрол плюс B. І, як зазвичай, правою кнопкою миші скасовуємо, а лівою підтверджуємо. Після підтвердження дії з'явиться панель оператора знизу зліва. Вона містить додаткові налаштування, які можна змінювати перед завершенням дії. Наприклад, ви можете змінити способи розрахунку величини фаски, або ширину фаски, чи кількість сегментів, що її утворюють.
Це налаштування дозволяє змінити роздільну здатність фаски. Чим більше у вас сегментів, тим круглішими будуть ваші краї. Параметр Shape регулює форму вашої фаски. Параметр Vertex Only використовує вершини замість ребер як джерело геометрії. Це має дивний вигляд, але може бути корисно в певних ситуаціях. Ви можете натиснути контрол шифт B замість контрол B, щоб отримати цей варіант фаски. Ще один спосіб отримати фаску – це модифікатор Bevel. Перейдіть до вкладки модифікаторів і виберіть Bevel Modifier зі спадного меню. Так, модифікатор має дуже схожі налаштування на ті, що були в панелі оператора інструмента Bevel. Важливим пунктом тут є Limit Method. Через нього ви можете вибрати, за яким параметром модифікатор повинен створювати фаску. Наприклад, початково Limit Method стоїть на Angle. Це означає, фаска застосовується для граней, що перетинаються під певним кутом. Ви можете змінювати кут і таким чином гнучко керувати фаскою. Щоб продемонструвати це, я надам більше варіацій формі цього мешу. І зміна цього значення дозволяє вибірково робити фаски тільки на певних кутах. З іншого боку, параметр Weight і групи вершин дозволяють вручну вибирати ребра, які матимуть фаску, але ви завжди можете відмінити модифікатор і повернутися до початкової форми. Тут потрібно зробити маленький відступ і поговорити про підходи в моделюванні, а саме про процедурний і деструктивний методи моделювання. При деструктивному моделюванні, коли ми виконуємо операції над мешем, ми не маємо можливості повернутися назад, не зруйнувавши попередні напрацювання. А при процедурному ми можемо керувати модифікаціями геометрії таким чином, щоб не впливати при цьому на основну геометрію. Режим редагування якраз є варіантом деструктивного моделювання. Ми видавлюємо, ріжемо петлями, рухаємо вершини, і це просто операції з мешем, які ми виконуємо напряму. Процедурний підхід реалізується модифікаторами. На вкладці модифікаторів натискаємо Add Modifier. Самі модифікатори теж поділені на групи. Нас в першу чергу цікавить група Generate, тому що в ній перебувають найпопулярніші модифікатори Mirror, Bevel, Array і Subdivision Surface. Важлива особливість, яка робить процедурний підхід таким потужним, це можливість накладати модифікатори один на одного. Наприклад, я можу додати Bevel, а після цього додати декілька модифікаторів Array, щоб згенерувати копії нашого меша вздовж вісей X, Y та Z. Таким чином, ми отримуємо глибокий контроль над параметрами нашої геометрії. Ми можемо в будь-який момент змінити будь-який параметр, і він матиме вплив на всі подальші модифікації. Ми детальніше розберемо модифікатори в наступному відео. А зараз Loop Cut.
Це ще один дуже потужний інструмент моделювання в Blender. Інструмент Loop Cut означає розрізання петлею. Щоб скористатися ним в режимі редагування, перейдемо до меню швидких інструментів та виберемо Loop Cut, а потім наведемо курсор на меш. І ви побачите жовтий індикатор, який наче петля огортає нашу геометрію різними способами. Якщо клацнути лівою кнопкою миші, Loop Cut створить нову петлю ребер навколо меша там, де був індикатор, вставляючи нові вершини скрізь, де це було необхідно. Це дуже зручно для ручного збільшення кількості граней в певних частинах вашого меша. Але це ще не все. Якщо ви затиснете ліву кнопку миші, то замість того, щоб одразу створити петлю посередині, у вас з'явиться можливість ковзати петлею вздовж вашого меша і вибрати таким чином розташування петлі перед тим, як відпустити ліву кнопку. Якщо ви випадково почали переміщувати петлю, коли хотіли зробити її посередині, просто натисніть правою кнопкою перед тим, як відпустити ліву, щоб відмінити ковзання. У нижньому лівому куті, після того як ви створили петлю, з'явиться панель оператора. Ця панель міститиме налаштування, які впливатимуть на щойно створену петлю. Наприклад, ви можете збільшити або зменшити кількість розрізів вздовж вашого меша, згладити меш по заданій кривій або відрегулювати положення петлі через фактор. Гаряча клавіша контрол R. Однак я повинен зазначити, що якщо ви уже вибрали інструмент Loop Cut, контрол R буде поводитись наче клік лівою кнопкою миші, і інструмент одразу перейде в режим ковзання. Тому краще просто використовувати гарячі клавіші без вибраного інструмента. Але конкретно для Loop Cut є декілька ключових відмінностей між гарячими клавішами і панеллю інструментів. При умові, що у вас не вибраний інструмент Loop Cut, натискаючи контрол R, ви також можете дуже легко змінювати кількість розрізів за допомогою коліщатка. Ця штука звільняє нас від необхідності лізти в нижню панель, щоб змінити кількість розрізів. Давайте використаємо ці інструменти на практиці і створимо просту модель бочки. Видаляємо зі сцени наш куб і створюємо замість нього циліндр. В меню оператора я змінюю кількість вершин з тридцяти двох на дванадцять і трохи зменшую радіус. Переходимо на вкладку моделювання, вибираємо Loop Cut і створюємо одну петлю. Нам потрібно більше, та я додам їх через меню оператора. Зроблю чотири. Параметр Smoothness робить нашій бочці потрібну форму, але можна ще подивитись різні варіанти Falloff. Мені подобається Linear. Ми вже маємо щось віддалено схоже на бочку. Тепер потрібно зробити денця. Для цього виділяємо потрібні полігони і вибираємо Inset. Робимо відступ, це буде торець бочки.
Тепер переходимо в меню Extrude і вибираємо опцію Individual. При натисканні на маніпулятор наш курсор змінюється на дві стрілки. Тобто тепер потрібно рухати курсор вгору або вниз, щоб видавлювати геометрію. Через те, що нормалі на денцях протилежні, ми можемо одночасно видавлювати геометрію в різні сторони. Робимо таке невеличке заглиблення і перевіряємо, щоб знизу було так само. Порядок, денця готові. Але що ж це за бочка без обручів? Давайте їх створимо. В нас вже навіть є для цього петлі, давайте я зроблю таку штуку. Так, bevel можна робити не тільки на гострих кромках, ним також можна розщеплювати існуючі петлі. Щоб наша бочка мала потрібний силует, я хочу видавити обручі трохи назовні. Тож відміню extrude та одночасно змасштабую утворену геометрію вздовж вісей X та Y. Тепер я хочу трохи згладити перехід, але масштабування по осі Z працює некоректно. Щоб зробити це правильно, ми маємо змінити опорну точку трансформації з Media на Individual. Я затискаю Shift, щоб плавно масштабувати геометрію. Майже готово. Можна змістити меш по осі Z на одиничку, щоб Origin був внизу, чисто для зручності в прив'язці. Далі нам потрібна заглушка, вона зветься Chip, тож створюємо ще один циліндр. Кількість вершин я поставив на вісім. Піднімемо його вгору і змасштабуємо. Я видалю нижню стінку, бо її все одно не буде видно. Така собі оптимізація. Тепер припасуємо чіп на місце. Можна увімкнути Cavity, щоб краще бачити геометрію. Я вирішив відсунути чіп трохи в сторону. Все готово, але наша бочка така кострубата. В Blender є три режими шейдингу. Перший – це Smooth, він усереднює нормалі всього меша. Нормально це працює тільки зі сферою. Стандартний варіант Shade Flat – це той режим, в якому ми працюємо початково. Ми вже знаємо, що він нам не підходить. Тож залишається останній Shade Auto Smooth. Це вже щось. Але тут все ще є якісь дивності. Спробуємо змінити кут. Алгоритм створює жорстку грань там, де кут між полігонами менший, ніж той, що ми прописали. В нашому випадку вистачить кута в тридцять п'ять градусів, щоб згладити все коректно. Те ж саме повторюємо і для чіпа. тридцять п'ять градусів для нього замало, тож шляхом простого підбору знаходимо потрібне значення. Ось такий результат у нас вийшов. Цю бочку потім можна буде розгорнути, накласти на неї текстури і додати в гру. Ми обов'язково пройдемо всі ці етапи пізніше, а поки що інструмент Knife. Ніж – це інструмент, яким можна вручну формувати нові петлі і вершини. Щоб використовувати його, перейдіть у робочу область моделювання або в режим редагування.
Потім в лівому меню виберіть інструмент Knife. Тепер ви можете потягнути, щоб почати різання меша, або просто клацнути лівою кнопкою миші, щоб розрізати меш вздовж лінії. Ви побачите, що після розрізання лінія розрізу додається до вашого курсору. Щоб вимкнути цей режим розмітки розрізів, просто клацніть правою кнопкою миші. Це дозволить вам продовжити розмітку розрізів. Щоб повністю підтвердити операцію і виконати зроблені розрізи, натисніть пробіл або Enter. Тепер візуально намальована розмітка збігається з оригінальною сіткою. Це означає, що вона повністю застосована. Додаткові відомості про інструмент Knife можна знайти у нижній панелі інтерфейсу. Якщо ви коли-небудь захочете розрізати щось навпіл, подібно до поперечного перерізу, вам стане у пригоді інструмент Bisect. Це підінструмент інструменту Knife. Щоб використовувати його, відкрийте підменю інструмента Ніж. Тепер ви можете просто намалювати лінію або майбутній розріз через вашу сітку. Потім має з'явитись маніпулятор, що дозволить вам налаштувати ваш розріз. Проте найважливіші налаштування перебувають в панелі оператора. Розгорніть її та налаштуйте параметри, як вам потрібно. Галочка біля Clear Inner дозволить вам відрізати половину, а Fill – заповнити грані в місці розрізу. Ви також можете змінювати сторону розрізу, яку хочете залишити. І наостанок розглянемо ще одну корисну штуку – Spin Tool. Цей інструмент незамінний в створенні різноманітних труб. Створимо циліндр, перейдемо в ортографічний режим і на вкладці моделювання виберемо Spin. З'явиться маніпулятор, який ми можемо налаштовувати під відповідну вісь. Нам підходить вісь Y. Потягнемо і щось не працює. У всьому винен наш три де-курсор. Spin обертається навколо три де-курсора. Перемістимо три де-курсор за допомогою затиснутого Shift і кліку правою кнопкою миші. Ми бачимо, що маніпулятор змінив своє положення. Тепер все працюватиме. Потягнемо за нього і створимо таку класну дугу. В меню оператора можна змінити кількість кроків, тобто сегментів, а також кут повороту. Якщо нам потрібна складніша форма, просто перемістимо наш три де-курсор ще раз і повторимо. Окрім цього, у Spin також є підінструмент Spin Duplicates. Він працює так само, як Spin, але обертає всю геометрію навколо опорної точки. І з ним ми можемо зробити восьминога або шестинога.